Олексію, от ви людина, яка є фаховою, ви людина, яка безпосередньо на питанні тарифів, на питанні комунальних послуг з'їла, як я це називаю, собаку. От конкретно для Києва, області і взагалі в цілому для України, який тариф на електроенергію і на воду ви вважаєте був би на даний момент адекватним?
Дякую за запитання. Давайте окремо говорити про електроенергію, окремо про воду. Це різні послуги, різна структура собівартості, різна природа, по-різному регулюється. Тому електроенергія. В Україні прийнято принципове рішення, поки що діє воно всі останні роки, що ціна на електроенергію для населення однакова по всій країні. Однакова. От на відміну від того ж газу, де ви знаєте, що є плата за газ, а є розподіл, послуга розподілу так званого, і вона може різнитися десь на 1,5-2 гривні навіть, розумієте? По воді це окремо, бо це кожний водоканал має свою специфіку, зараз поговоримо, на електроенергію одна ціна має бути. Згідно з постановою уряду, а саме уряд регулює це питання і встановлює цю регульовану ціну, вона не ринкова, вона регульована, тобто встановлюється урядом. Ну от дія попередньої постанови закінчується 1 травня, ну 31 квітня, тобто дійсно зараз треба очікувати якихось, ну, можливі певні зміни. Згідно з цим рішенням уряду на дві державні компанії, державні, підкреслюю, «Енергоатом» і «Укргідроенерго», «Гідроенерго», ви розумієте, це наші всі гідроакумулюючі станції, покладені так звані спеціальні обов'язки. Тобто їм доручено постачати і продавати за спеціальною ціною свою електроенергію для населення. І в результаті формується кінцева ціна 2,64.
Так.
Чи буде уряд переглядати? Я хочу правду сказати, в мене є відчуття, що буде. В мене є відчуття, що буде. Чому? Ну, я можу пояснити, як я розумію логіку уряду. Бо, на жаль, оця ціна 2,64 не покриває реальної собівартості енергоатома державного, розумієте? Тобто енергоатом продає зараз із збитками, і так само, як і Укргідроенерго. І я розумію логіку уряду, він, мабуть, буде аргументовано звертатися до людей і аргументовано казати, що як мінімум має бути за собівартістю ця ціна. Точно не ринкова, я не хочу лякати ринковими цінами, бо вони там і 6, і 7 гривень, там в залежності від пори року і так далі. Але це, на жаль, от такий варіант, ну, на жаль, можливий. Я розумію, що всім не подобається, і мені він не подобається. І я вже знаю свої платіжки, знаю своє споживання, але я морально до цього якось готуюся, бо я бачу, очікую такий варіант.